Друзі, парад ТАКС, який увійшов до книги рекордів Гіннеса. У Німеччині майже дев'ятсот пухнастих рекордсменів вийшли на велику ходу. Як ця подія здивувала світ і чому такси стали зірками дня?
Класно, це, по-перше, варто просто побачити.
Але це ще не все. Я вам розкажу про фальшивий Париж, у якому ніхто не хоче жити.
Опа.
Бо Китай побудував точну копію французької столиці з Ейфелевою вежею, Єлисейськими полями та Версалем, але місто пустує.
Угу.
Що пішло не так? Чому ідеальний Париж перетворився на привид? Дізнаєтеся в нашій рубриці «Новини, що вражають».
Тому що Париж то є Париж, його не підробиш.
Собаки встановили світовий рекорд. Китайці створили фейковий Париж. триста людей з бананом на голові потрапили до книги рекордів Гіннеса. Клавіатура гігант зі словами замість літер. Неймовірне божевілля чи геніальна іронія. Це новини, які справді вражають. У Німеччині відбулась наймасовіша хода такс у світі, яка офіційно увійшла до книги рекордів Гіннеса. Подія відбулась у місті Регенсбург, яке, до речі, може пишатися ще й тим, що має єдиний у світі музей, присвячений таксам. У заході взяли участь майже тисяча такс, які гордо маршували поруч зі своїми господарями. Ідея цього мімішного свята належить сімейній парі, яка заснувала той самий музей такс. За їх словами, основна мета параду – додати у світ трохи добра, позитиву та об'єднання. І справді, на цій події можна було побачити такс у капелюшках, бантиках, футболках та навіть у костюмах супергероїв. Вони позували на фотозонах, дефілювали на червоній доріжці та викликали щире захоплення не тільки у дітей, а й у дорослих. Китайці здивували світ, але цього разу не фейковими брендовими сумками чи підробленими смартфонами, а цілим фейковим Парижем. Так, вам не почулось, у Китаї дійсно існує повноцінна копія французької столиці з власною Ейфелевою вежею, Єлисейськими полями і навіть фонтанами у стилі Версаля. Але є одне – жити там ніхто не хоче. Побудували його з амбіцією створити розкішний житловий комплекс для заможних китайців, які мріють про французький шик, не виїжджаючи з країни. Проєкт обійшовся приблизно у півтора мільярди доларів. Тут є Ейфелева вежа майже сто вісім метрів у висоту, трохи менше за оригінал у Парижі. Французькі бульвари та архітектура у стилі бонжур, штучні сади, фонтани, класична європейська ліпнина на фасадах – усе з французьким акцентом.
Але вже з часом стало зрозуміло, справжнього життя у цьому Парижі немає. Комплекс залишився майже порожнім, квартири не продані. У мережі цей мікропариж називають містом-привидом. Туристи іноді приїжджають зробити кілька селфі, ніби я в Парижі, але без натовпу. Китайці можуть зробити підробку чого завгодно, але підробити парижанина з багетом, який запізнюється на метро, бо залип на музику в навушниках, не так просто. Схоже, для цього потрібна душа, а її на три де принтері не надрукуєш. У США відбулась подія, яка змусила світ замислитись, чи банани – це нова мода, чому вони тепер і на головах. Так от триста дев'ять людей зібралися у місцевому музеї, аби одночасно одягнути бананові капелюхи і встановити новий рекорд Гіннеса. Умови були чіткі, кожен учасник мав бути у капелюсі, який однозначно ідентифікується як банан, а не, скажімо, ананас з амбіціями. І що найцікавіше, бананові капелюхи створили спеціально для цього заходу, і вони реально виглядали як величезні жовті фрукти на головах. До речі, попереднього рекорду з банановими капелюхами взагалі не існувало, тобто ці триста дев'ять ентузіастів стали першими, хто увійшов до історії з бананом на голові. У світі технологій з'явилась гігантська клавіатура, де кожна клавіша відповідає не букві, а цілому слову. Розмір клавіатури як стіл на десять персон. Вона має понад тисячу двадцять клавіш, з яких майже всі – це найпопулярніші англійські слова. Ще кілька службові, пробіл, зміна часу дієслів, множина тощо. Автор ідеї Техногік, натхнений коміксами та його концепцією пояснювати складне простими словами. Щоб втілити цю велетенську клавіатуру в реальність, ентузіасту довелось шукати обхідні шляхи, друк надписів на тисячах ковпачків, створення п'яти окремих панелей, підключення їх до мікроконтролера через сімнадцять рядків і шістдесят стовпців. Загалом шість місяців життя і ціла купа експериментів з матеріалами. А результат – швидкість друку аж десять слів на хвилину. Для порівняння, звичайна клавіатура дозволяє писати до вісімдесяти. Автор сам чесно зізнається, це, мабуть, найгірша клавіатура у світі. Але ж яка вона класна! Насправді пристрій не для роботи, а для настрою, натхнення і дивакуватого захоплення інженерією. І хоча виглядає вона як частина реквізиту з фантастичного фільму або музейного експоната, у мережі вона вже стала зіркою.